Дякую всім за перегляд відео про гібридні інвертори, за коментарі, лайки, дизлайки. Практично всі коментарі, як позитивні, так і з критикою, були конструктивні. Старався відповідати на всі питання. Дуже багато цікавих тем було піднято, раджу піти полистати коментарі до того відео. Вибачте за захрипший голос, сподівався дочекатися одужання, але бачу, що не дочекаюся. Мене звати Святослав, канал «Світло в кожен дім». Поїхали. Однак один з коментарів особливо стурбував мене. Я, вже замовивши обидва ці гібридні інвертори і літієві акумулятори до них, читаю коментар, автор якого стверджує, що продавець дешевшого інвертора йому сказав, що даний інвертор не підтримує роботу з літієвими акумуляторами. Я теж зв'язався з продавцем, він дав ту саму відповідь. Отже, я відклав монтаж відео про порівняння швидкості зарядки EcoFlow і систем з гібридними інверторами і сів робити це відео. Давайте розбиратися, чи це дійсно так. Перед тим, як ми почнемо, скажу, в чому я був неправий в відео про гібридні інвертори. По-перше, всі, хто міг, вже виправили мене в тому, що я в розмові використовую вати для позначення ємності акумуляторів, а не ватт-години. Так, дійсно, ємність визначається у ватт-годинах. Це в мене шкідлива звичка все називати у ватах або кіловатах. Наприклад, якщо я кажу акумулятор на п'ять кіловат, я звісно маю на увазі п'ять кіловат годин. Вибачаюсь, буду виправлятися, але обмовки за мною ще будуть. Також мене поправили, що ціна на монтаж неадекватно мала, тож я теж її підняв в таблиці. В коментарях були і інші цікаві дискусії, яким будуть присвячені окремі відео. Хейту теж було достатньо, але зупинятися на ньому не будемо. Отже, повернемося до теми цього відео. Чи можна юзати з дешевим гібридним інвертором літієві акумулятори? Коротка відповідь для нетерплячих, на мою думку, так, можна. Для цього треба зробити такі кроки в налаштуваннях інвертора. Крок перший. Дізнатися параметри свого акумулятора, а саме напруга заряду, максимальний струм заряду, напруга відімкнення, тобто мінімальна напруга, при якій Б М С-плата відмикає живлення, щоб не допустити перерозряду. Друге. Вибрати тип батареї User Defined в налаштуваннях гібридного інвертора. Третє. Вказати напругу заряду для стадії Bulk Charging відповідно до напруги заряду вашого акумулятора. Четверте. Вказати напругу заряду для стадії Float Charging таку саму, як для Bulk Charging. Вказати мінімальну напругу відімкнення акумулятора. Вказати максимальний струм заряду акумулятора, який має бути меншим за максимальний струм заряду, дозволений Б М С-платою акумулятора. Також за бажанням для правильної роботи в режимі С Б У можна виставити напругу перемикання на мережеве живлення рівною напрузі відімкнення акумулятора плюс один вольт.
Це не те S B U, про яке ви подумали, а Solar Battery Utility. Це режим роботи інвертора, коли енергія для живлення будинку береться спершу з сонця, а добирається з акумулятора, і лише при розряді акумулятора до певного рівня починає добиратися із мережі. Ну, це була коротка відповідь, а тепер довго і нудно про те, чому я вважаю, що заряджати літієві акумулятори цим інвертором можна. До речі, в кінці відео ще поговоримо, за рахунок чого продавець вважає, що дорожчим інвертором це можна робити. Почнемо з прямого аргументу. Літієві акумулятори заряджаються в режимі C C C V Constant Current, Constant Voltage, або по-іншому постійний струм, постійна напруга. Ось в такому режимі заряджаються свинцеві акумулятори. До речі, цей графік взятий безпосередньо з інструкції до цього інвертора. Перші дві фази в свинця і літію схожі. Наступна існує для того, щоб втримувати свинцевий акумулятор від саморозряду. Для літію ця фаза не потрібна. Також для десульфатації свинцевих акумуляторів дешевший інвертор має так званий режим вирівнювання, який після третьої стадії плаваючого заряду подає певний час в батарею струм з напругою вищою за напругу зарядженого акумулятора. Також існує імпульсний режим зарядки для боротьби з десульфатацією, але, судячи з усього, він в даному гібридному інверторі не передбачений. З вище вказаного постають два питання. Перше. Чи можна відімкнути цей режим вирівнювання, щоб сильною напругою не нашкодити літієвому акумулятору? Так, можна. Інструкція навіть нам каже, що його ще треба увімкнути, а отже за замовчуванням він вимкнений. Хоча взагалі Б М С мала б і сама захистити літієвий акумулятор від неправильної напруги. Друге питання, чи не зашкодить в принципі даний режим зарядки літієвому акумулятору? Відповідь: перші дві фази заряду ідентичні, остання, так звана плаваюча стадія, хоч і не потрібна, не мала би шкодити літієвому акумулятору, який просто не буде сприймати зарядку, бо напруга цієї плаваючої стадії буде меншою за напругу зарядженого акумулятора, а літій добре тримає заряд на відміну від свинця. А взагалі краще, як в інструкції на початку відео, збільшити напругу плаваючої стадії до рівня другої фази, таким чином, по суті, повністю імітуючи криву режиму C C C V. Які ще аргументи, крім мого припущення? Всім відомий комп'ютерний упс. Більшість моделей по замовчуванню йдуть з свинцевими акумуляторами. І відповідно режим заряду мають для свинцевих акумуляторів. Міняти в упсах свинцеві акуми на літієві – розповсюджена практика, після чого ці літієві акумулятори нормально працюють.
Також підтвердження цьому є в цій статті з сайту компанії з продажу акумуляторів, посилання на яку я лишу в описі. Стаття хороша тим, що описує процес заряду свинцевого акумулятора, процес заряду літієвого акумулятора і дає відповідь на питання, чи можна заряджати літієвий акум свинцевою зарядкою. Каже, що можна, головне, щоб вольтаж був правильний. Звісно, що по факту я зможу відповісти на питання цього відео тільки коли мені нарешті приїде цей інвертор, я підключу до нього літієвий акумулятор і поспостерігаю за його роботою. Якщо ви все ж хочете гібридний інвертор з офіційною підтримкою режиму C C C V, то ось знайшов хорошу модель на AliExpress. У нас, до речі, інвертори цієї марки більш розповсюджені. Тут можна і з Wi-Fi модулем взяти, і потужність на шістсот ват більше, ніж у нашого, вольтаж панелей трохи більше, що дозволить підключити більше панелей послідовно, але звісно і ціна відповідна. Вартість моделей без Wi-Fi модуля обганяє інвертор з минулого випуску на вартість доставки, тобто на сто сорок п'ять доларів. Ну а якщо захочете взяти з Wi-Fi модулем, це ще плюс сорок дев'ять доларів. Такий собі мажорний варіант в бюджетній двадцятичотирьохвольтовій категорії. Перед тим, як з вами прощатися, ще один аргумент в бік того, що літій все ж можна тут використати. Питання, а за рахунок чого дорожчий інвертор раптом підтримує літієві акумулятори? Тут що, є режим C C C V? Відкриваємо інструкцію до дорожчого інвертора і... І ніфіга. Його режим зарядки акумуляторів і доступні налаштування параметрів зарядки ідентичні до дешевшого інвертора. Єдине згадування літієвого акумулятора в інструкції до дорожчого є ось в цій секції, яка містить в собі ось цю інструкцію з початку відео по переналаштуванню режиму зарядки, яку я просто для вас переклав. Іншими словами, дешевший інвертор має всі ті самі можливості для роботи з літієм, що й дорожчий. Просто застосуйте ту інструкцію з початку відео. Тобто розробники спокійно могли і в дешевший вставити цю інструкцію і з тим же успіхом сказати, що він теж підтримує літієві акумулятори. Чому так сталося? Справа в тому, що дорожчий інвертор всім своїм видом зазіхає на ринок професійного обладнання. Має сороковосьмивольтову систему, високий вольтаж панелей, і не підтримувати літієві акумулятори в такому сегменті ринку не солідно і не прийнято. Схоже, саме тому продавці цього інвертора вирішили викрутитися, просто додавши інструкцію по переналаштуванню режиму заряду під літій, що хоч і дозволяє використовувати літієві акумулятори, як ми вище обговорили, звісно, не робить його повноцінним окремим режимом C C C V. До таблички я все ж вирішив додати попередження про цей факт. Можливо, мене дивляться люди, які вже працювали з цими гібридними інверторами і знають краще відповідь на це питання. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Сподіваюся, я зміг зрозуміло донести свою думку щодо цього питання. Якщо вам є що сказати або з'явилися інші питання, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, гарного дня!